В такому стані черешня. Яблуня взагалі дуже швидкий розвиток має вже. Я аж не сподівався. Ну ось ревень. Вже листочки здорованські такі вже. Скоро будемо компот пити. Алича вже другий день поспіль цвіте. Метелики, бджоли гудять. Аромат який. Також такі квіточки в поєднанні з фіалками. Груша давно вже розпустилася. В такому стані. Ну, агрус вже скоро буде цвісти. Такий кущ агрусу. Агрус завжди самий перший листочки пускає.